Люди з підвищеною тривожністю постійно відмічають надмірну дратівливість, хвилювання, збудливість, страхи за майбутнє. Але суттєво якість їхнього життя не погіршується. Вони можуть спати, ходити на роботу, харчуватися, зустрічатися з друзями. Людина з тривожним розладом цього всього робити не може. Якість її життя суттєво страждає. Дуже часто у людей з підвищеним рівнем тривожності виникають порушення сну. Це можуть бути проблеми з засинанням, це можуть бути нічні прокидання, це може бути надміру чутливий сон. Але безсоння можуть виникати не лише при тривожних розладах. Відповідно, безсоння у нас буває гострим і хронічним. Гостре безсоння триває до місяця. Більше місяця – це вже є безсоння хронічне. Також можна виділити первинне і вторинне безсоння. Первинне безсоння виникає внаслідок якоїсь гострої стресової ситуації, внаслідок зміни часових поясів при різних поїздках, наприклад. Вторинне безсоння виникає на фоні іншого якогось захворювання, тривожного розладу, депресивного і так далі. З проблемою безсоння людині обов'язково потрібно звернутися до спеціаліста, тому що вторинно страждатиме якість її життя. Можуть виникати погіршення концентрації уваги та пам'яті, синдром хронічної втоми. Гостре безсоння зазвичай минає до місяця, без будь-яких медикаментів. З хронічним безсонням важче боротися. Для початку можна використати методики гігієни сну. Лягати і вставати в один і той самий час, намагатися вкладатись спати з 22 до 24 години, провітрювати приміщення перед сном, робити прогулянки, відкладати гаджети за годину до сну, спати в темному приміщенні, вимикати, тому що голубе світло екрану шкодить і погіршує якість сну. І якщо всі ці заходи не дали бажаного результату, варто звернутися до відповідного спеціаліста, який, окрім того, що призначить вам препарат для корекції сну, також допоможе вам подолати підвищену тривожність, на фоні якого виникло дане безсоння.